Зустрічі. Програма про українську, програма про українсько-єврейські взаємини.
Доброго дня! Це програма «Зустрічі», що створена за підтримки Канадійського благодійного фонду «Україно-Єврейська зустріч». При мікрофоні Андрій Кобалія, і сьогоднішньою нашою гостею буде філологиня та перекладачка Тев'є Молочника Олександра Уралова, з якою ми поговоримо про єврейського письменника Шолома-Алейхема та його епоху. Шолом-Алейхем жив у епоху, яка вже давно минула, але чиї сліди ми можемо побачити у Києві та інших українських містах. Його тексти є свого роду зліпком тенденцій, що були характерними для межі століть. Наприклад, світ Тев'є Молочника не є ізольованим. Історичні події, як то російсько-японська війна чи погроми осені 1905 року, впливають на героїв та сюжет тексту. Саме у ці часи частина євреїв переїжджала у великі міста, щоб відкрити власну справу. Схожі плани були і у персонажів Шолома-Алейхема. Про життя Шолома-Алейхема та його героїв поговоримо з гідом, науковою співробітницею Центру юдаїки при Києво-Могилянській академії та перекладачкою Тев'є Молочника Олександрою Ураловою. Я хотів би почати з такого питання про біографію і паралелі з текстами Шолома-Алейхема, тому що ми знаємо, що Шолом-Алейхем народився наприкінці другої половини 19 століття і помер у 1900, якщо не помиляюсь, 16 році у Нью-Йорку. Тобто це людина, яка прожила у останні десятиліття тої старої епохи, яка закінчилася з початком Першої світової війни. І тут таке питання. Видно, що і персонажі Шолома-Алейхема, вони теж якби пов'язані, безумовно, з цією епохою. Чи можна провести якісь от паралелі з життям Шолома-Алейхема, якимись основними речами і його персонажами? Чи схожі його персонажі на, власне, самого автора?
Ну, звичайно. Ну, по-перше, я зразу хочу сказати, це для тих слухачів, які не знають, саме це прізвисько Шолом-Алейхем, це просто підпис, так, це навіть початково був навіть не нікнейм, навіть не підпис автора, просто мир вам, так, якщо перекладати з івриту або так само з їдишу. Соломон Нахумович Рабинович взагалі мав дуже такий меткий зір або меткий слух на побутове життя. І починав він писати, насправді, взагалі-то, наскільки я пам'ятаю, російською мовою, в 14 років. Він зібрав такий величезний, знаєте, есей на тему прокляття моєї мачухи. І, звичайно, от з цього почався такий його реалістичний підхід, хоча що далі, скажімо так, до зрілості, то він більш стає з одного боку критичнішим, а з іншого боку дозволяє собі певний, ну, я зараз трішечки буду перебільшувати, але певний магічний реалізм. Тому що, наприклад, ну, звичайно, це Твори написані людиною, яка вчилася на казенного рабина, і, звичайно, яка прекрасно знала і духовне життя єврейське, і тексти єврейські, в принципі, єврейський фольклор. Звичайно, нормальний реаліст не магічним реалістом бути не може. Так? Тепер з приводу того, наскільки твори Шолома-Алейхема найбільш відомий, звичайно, для українського слухача, це Тев'є Молочник, якого, знову ж таки, більша частина аудиторії знає за Тев'є Тевелем з Богданом Ступкою в головній ролі, так, за виставою прекрасною театру Франка. Наскільки персонажі Шолома-Алейхема так чи інакше мали якийсь стосунок до його життя, до нього самого. Абсолютно так. Я би сказала навіть, що у Шолома-Алейхема є свій прототип. Це близький, ну, скажімо так, близький, як близький, ну, сьома вода на киселі, такий 5-7-20-юрідний родич з боку жінки самого Тев'є, Менахем Мендел, про якого написано навіть дві книжки. Листи Менахема Мендела його дружині Шейни Шейндел і нові листи. В принципі, сам автор про нього каже, що Менахем Мендел – це справжній персонаж, він пройшов із автором багато років, поневірявся з ним по різних містах, і ті історії, які відбувалися, наприклад, з Менахемом Менделом в Одесі або у Києві, або частково навіть у Нью-Йорку, вони мають під собою реальне підґрунтя. Тобто, якщо ми беремо листи Менахема Мендела, це чудовий персонаж, який, те, що називається людина повітря, да, люфтменч, людина, яка торгує невість чим, сам не знає чим. Ну, це такий, я не знаю, знаю, протохіпстер, так? Тобто такий почав якийсь старт, вв'язався якийсь бізнес, почав торгувати Лондоном, що воно таке, він не знає, але намагається заробляти гроші. З цього починається історія, і на багато-багато років Менахем Мендел їде від своєї дружини і намагається займатися бізнесом. Історії на кшталт того, як Менахем Мендел приїздить до Києва і намагається вижити там, не маючи в ньому прописки, взяті з реального життя самого Шолома-Алейхема. В перші свої приїзди до Києва він був тут нелегалом.
Тут, гадаю, треба пояснити, чому йому у ті часи для життя в Києві необхідна була прописка.
Це тому, що після, ну, в принципі, між першим і другим поділом Польщі, тобто кінець XVIII століття, в Російській імперії включається дуже багато земель, це в першу чергу, звичайно, українські землі, польські, білоруські, литовські, які підпадають під... Я так багато, довго, далеко заходжу, але це треба пояснити. Для створення межі смуги осілості, яка якраз включала в себе українські, білоруські, литовські, польські землі. Ну, здебільшого українські. Причин було кілька для створення цього у російського уряду, хоча абсолютно це був програшний шлях. Однак перша причина це була економічна, тобто вважалося, що злі й погані юдеї заважають християнським купцям торгувати, і через це погіршилася економіка Російської імперії, а зовсім не через те, що люди, які нещодавно були підданцями польської держави, раптом опинилися на окупованих землях. Ну, прекрасно. По-друге, через те, що певна кількість єврейського населення підтримувала, власне, польські повстання. От, і треба було якось їх там придушити, і зробили те, що зробили. Тобто обмежили територію, на якій могли мешкати євреї, обмежили і зсередини так само, тому що не можна було жити на територіях великих міст і маленьких сіл, тобто залишалися малі містечка, і це обмежувало і, скажімо так, сферу праці. Тобто якщо вже за часів польського панування, скажімо так, єврею віддавали те, що не гоже християнину, так? Тобто, наприклад, позики давати. Ну, католик цього не мав права робити. То на території Російської імперії все було дещо більш специфічно. Це відбулося не за один день, не за один рік навіть. В Києві була доволі велика єврейська громада, вона була давня. І кілька років поспіль євреям Києва казали, що вони мають продати своє майно і виїхати з міста. І потім впродовж всього 19 століття це велика боротьба, це постійний платіж коробочного збору, так званого, на кошерне м'ясо, на право мати кошерного різника. Велика частина податків з цього збору йшла на поліцію, яка займалася, скажімо так, обшуками дуже-дуже грубими в єврейських будинках, щоб знайти нелегальних євреїв. Ну, тобто люди платили за те, власне, щоб їх принижували фактично. І ось у 80-ті роки, десь, якщо я не помиляюся, 1885 року, Шолом-Алейхем приїздить до Києва, не маючи оцього от папірця. А це нещодавно відбуваються такі страшні речі, як перший погром в Києві 1881 року. І стара київська єврейська громада трошечки до цього була не готова. Тут треба пояснити, що таке погром. Це не просто прийшли, пограбували, або прийшли там, побили скло в будинку. Ні. Це реальне нанесення травм, інколи несумісних з життям. Це був не найстрашніший київський погром, найстрашніший буде пізніше, який запам'ятав Шолом-Алейхем, який, до речі, запам'ятала і більша кількість єврейського населення, яка там проживала. Київські погроми дуже серйозний зробили вплив на іншу жінку, відому з київської єврейської громади, на четверту прем'єрку держави Ізраїль, на Голду Меїр. Це була причина, чому їх родина виїхала. І родина Шолома-Алейхема в 1905 році виїхала через це. І ось оцей міжпогромний період, так, між 1885 роком і 1981, так, і 1905 – це роки, коли він дуже часто мешкає в Києві, знімає в новій будові квартири. Його дружина має дантистську практику, тримає дантистський кабінет, здається, на Великій Васильківській. Він дуже прив'язаний до міста. Це цікаве місто, воно дивне, в ньому не можна жити євреєм, але в ньому чимала єврейська громада, наприклад.
Якщо подивитися от навіть на тексти, той ж самий Тев'є Молочник, Київ там фігурує, але от в мене питання, який Київ у конкретно текстах про Тев'є Молочника і чому у цих текстах Київ, власне, не називається Києвом?
Так.
Чому так?
А ви знаєте, мені здається, що це взагалі доволі така широка тенденція для реалістів от на межі, на зламі віків. Тобто, якщо ми можемо взяти іншого письменника, який приблизно в той самий час мешкав у місті, і він називав його містом з великої букви. Так, Михайло Афанасьович Булгаков і його Біла гвардія, там місто – це місто, воно просто з літери М. Я не знаю, мені здається, що напевно, що був якийсь початок, напевно, що був якийсь такий автор, якого всі читали, якого всі знали, який великий дуже вплив створив на взагалі літературну тусовку того часу. Імовірно, на Шолома-Алейхема, напевно, що найбільше впливав Менделе Мойхер-Сфорім, який створював, скажімо так, такі чудернацькі, дивакуваті трошечки імена для справжніх містечок і міст, які описував, але придумував, ну, імена на кшталт, знаєте, там Глупськ, наприклад. Щоб зразу, ну це, знову ж таки, такий реалістичний, трошки критичний підхід, так? Ми всі знаємо, про яке місто ми говоримо, але ніхто не знає, начебто, що це справжнє місто на мапі. Чому це Єгипет, чому земля вигнання? Ну, Єгупець – це, власне, Єгипет, так? Імовірно, тому що все-таки дуже багато приниження було пережито, власне, самим Соломоном Нахумовичем, і я думаю, що, ну, все-таки, будучи людиною дуже освіченою в єврейській класичній науці, він не міг не використати оце рабами були ми в землі єгипетській, а багато єврейського населення все ж таки на дуже таких специфічних правах знаходилися в Києві. Тому не дивно, що таке саме ім'я, а яке інше? Це місто-держава, це місто-держава в державі така. І це місто дуже специфічне. Ще одна цікава деталь про Київ. Звичайно, ви, напевно, її знаєте. В Києві дуже багато топонімів християнських на біблійну тематику.
Тобто так, у нас є своя якась місцева Палестина, це Хрещатий Яр, так? У нас є, наприклад, місце, яке називалося Горою Голгофою, ви, напевне, теж знаєте, де це знаходилося, це Володимирський парк. І там стояла, власне, панорама Голгофа, хоча мені здається, що її коли поставили... Ні, чому її поставили на межі століть, мені здається, тому, знову ж таки, я думаю, що автор все це прекрасно знав. У нас є територія на Лук'янівці, яка, знову ж таки, носить назву Йордан. Так, тобто, і оці всі топоніми, відповідно, знову перегукуються з Ветхим заповітом, і, звичайно, щоби, ну, не називати там це місто чимось таким, ну, зовсім біблійним, ну, напевно, тому Єгипет, я не знаю. Я не літературознавець, я не біографіст Шолома-Алейхема, і я навіть не повноцінний історик, тому я можу говорити лише як філолог і певним чином людина, яка любить ці твори. Ми маємо сказати ще одне, що історія родини Тев'є і історія родини Менахема Мендела, вона зав'язана не лише на Київ. Так, це взагалі на різні міста абсолютно. Тобто, наприклад, вона неабияк зав'язана, скажімо, на Бердичів, принаймні історія Менахема Мендела, тому що якраз Касрилівка – це містечко, так, в якому є трамвай. Ну, не дивно. В принципі, Бердичів був дуже таке просунуте містечко, в якому, вибачте, поставили перший трансєвразійський телеграф взагалі на всіх українських територіях. То не дивно, що Шолом-Алейхем описує там наявність трамвая.
І це враховуючи, я додам таку історичну ремарку, це враховуючи, що на початку ХХ століття у багатьох українських міст не було ні бруківки, ні трамваїв, ні телеграфу часто не було.
От, власне, так.
Тобто це доволі серйозно.
Так, а в Києві був. І ще одна деталь. Знову ж таки, Київ – це таке велике, дивне дуже місто. Це навіть не Одеса, це не порт, але воно третє за розміром і перше за технічними досягненнями в імперії. І, звичайно, воно буде фігурувати в багатьох текстах Шолома-Алейхема. І, звичайно, це буде не так, все-таки не так Петербург, як Київ, хоча в Петербурзі він першим намагався друкуватися, спочатку російською мовою, і навіть його трошечки друкували, але якось, ну, не те було.
Якщо говорити про Тев'є Молочника, мені відомо, що є класичні переклади, наприклад, російською мовою, є вже переклад українською і попередні, можливо, якісь інші переклади.
Так, є.
Так, і мені відомо, що остання частина, яка сюжетно, яка частково перегукується, пов'язана з погромами 1905 року, вона в російському класичному перекладі відсутня і, очевидно, писалася трошечки пізніше. Не могли б трошки про це розповісти?
Так, звичайно. Взагалі в книзі, в повісті «Тев'є Молочник» 8 розділів, останній називається «Дорога темна і ковська». Це, знову ж таки, цитата з Вітхого заповіту, і це такий певним чином дуже дивний репортажний розділ, який відрізняється навіть за стилем повністю від того, що було раніше. По-перше, звичайно, тому що автор дописував його в останній рік. Це був дуже важкий рік для нього, тому що його дуже сильно обдурили нью-йоркські колеги, які влаштовували йому вечори. У нього загинув син його старший Михайло. У нього була дуже важка хвороба, у нього був туберкульоз, якщо ви знаєте. І при цьому ще йому доводилося, скажімо, виймати зі своєї пам'яті найболісніше. Тобто він пережив погром у Києві в 1905 році. Це був страшний погром. Там було дуже багато жертв, там були сотні жертв. Там я просто про сам погром хочу сказати. Справа в тому, що 1900... Зараз от ми, скажімо так, відмічаємо сторіччя двох революцій, так? Лютневої і жовтневої 1917 року, так? Але ж була ще одна революція, принаймні, 1905-го. І вона почалася з... Ну, вона довго починалася, важко, тобто вона починалася з російсько-японської війни, вона починалася з жахливих умов життя робітників, вона починалася з того, що дуже притиснуті були національні меншини Російської імперії. Вона починалася з утворення, скажімо, дуже таких, як на теперішній час, дуже поміркованих, а як на тоді дуже лівацьких рухів. І в єврейському середовищі утворювався бунт, і були якісь спроби мирно спочатку поговорити з урядом, потім не мирно. Ну і врешті-решт, після дуже грубих таких придушень, повстань, мітингів, мирних якихось шесть, врешті Микола II видає маніфест свій, в якому нібито буцімто гарантується свобода зібрань, свобода слова і так далі, тому подібне. І реакцією на це чорносотенні полки багатьох міст починають погром. Начебто цар дозволив громити 3 дні. І ось Шолом-Алейхем в останні хвилини, коли ще можна було, рятується у готелі разом з родиною, у готелі на перетині Рогнідинської і Великої Житомирської, Великої Васильківської, перепрошую. І він це переживає, він це бачить. Він бачить, як вбивають людей, яких він знає, його сусідів. Він якимось дивом, йому вдається тікати до закордону, в міста, які він не любить. Він дуже любив Київ. Він дуже не любив Нью-Йорк. Він дуже не любив нью-йоркських ділків, тому що у нього не було ділової жилки, а вони його прекрасно ошукували. І ось оцей тягар весь, врешті, він вирішує виписати таке в останній розділ після багатьох років. Тому цей розділ інакший, репортажний, злий дуже, болісний.
А чому його не перекладали так? Насправді перекладали. Тобто є класичний російський переклад Тев'є Молочника, взагалі є класичний збірник перекладів всіх творів, насправді не всіх. Там не було цього останнього розділу, але він був саме в самвидаві того ж таки перекладача, і він ходив серед російськомовного населення держави Ізраїль. Був, власне, україномовний переклад перших 7 розділів Ефраїма Райцина, який вийшов в 30-ті роки, і, власне, він тільки перевидавався. З цим розділом останнім така біда, що там є дуже багато закидів на уряд, прямих доволі. Там, при тому, не так на вищі щаблі, як на середні щаблі. Там є прямі закиди на погромників. Там взагалі піднімається питання погромів дуже от чітко. Там розказується, як Тев'є уникнув погрому. Що він своїх сусідів просто забалакав елементарно. І він там з такою гіркотою каже, що, мовляв, ну, напевно, що ми, євреї, такі дуже сильно кращі за всіх, бо нам всі дуже заздрять і хочуть нас побити. Це сказано не з гордістю, так? Але тоді, коли виходив переклад цього твору, так казати вже було, звичайно, не можна.
Взагалі, Тев'є Молочник як текст написаний на їдиші.
Так.
Шолом-Алейхем, наскільки я пам'ятаю, він починав писати російською, і потім цей текст він написав вже як на їдиші. Чому перейшов?
Ви знаєте, це все не дивно. Кінець 19 століття, початок самоусвідомлення, скажімо так, людей освічених як певним чином провідників свого народу. Як би це зараз наївно не звучало, тому що це зараз звучить дуже наївно. А тоді ми маємо велику імперію, ми маємо дуже багато колоній, ми маємо дуже багато так званих малих народів, так? І щоб об'єднати цих людей, найпростіше об'єднати їх навколо мови, яка описує якісь зрозумілі і відомі всім речі. Тобто, скажімо так, Тев'є і Менахем Мендел – це все, звичайно, добре, але Шолом-Алейхем писав не тільки в такому стилі, не тільки в, скажімо так, стилі гумористично-критичному. У нього є зовсім інший період, коли він справді дуже вірив в те, що він може стати провідником якимось. А, наприклад, так написаний роман Стемпеню, так? Тобто у нього дуже часто герої – це народні герої. Тобто вони там чоботарі, вони скрипалі народні, вони ось вони діти, наприклад. Так, от є у нас хлопчик Мотл, син Кантора, він дитина. Це щось таке, що можна впізнати. Ну, в принципі, ми зараз можемо подивитися на українську літературу кінця 19 століття, і ми побачимо, що там дуже багато теж народних героїв, впізнаваних для українця.
А починав, звичайно, Шолом-Алейхем російською, тому що мені взагалі здається, що російська – це його домашня мова. Я не біограф, я не знаю. Але я це відчуваю. Він сам перекладав частину своїх оповідань російською. Частину оповідань він сам перекладав потім англійською. І, до речі, щоби спростити текст для широкого кола читачів, він сам прибирав, на, скажімо так, перенавантажене, ті місця, де було перенавантажене там, релігійністю якоюсь або якимись фольклорними традиціями. Я вважаю, що це варто залишити. Тому що все-таки варто розказати про інший народ словами того народу настільки, наскільки можна.
І наостанок питання пов'язане з жанром. Якщо ми читаємо того ж Тев'є Молочника або інші тексти Шолома-Алейхема, виникає питання, який це жанр, бо він описує часто якісь погані, негативні, травматичні речі, але іноді в нього якісь жарти є. Тобто, з одного боку, в нього дуже багато якихось персонажів, які бідні, у яких є там багато різних проблем, і історичних, ми говорили про погроми, і якихось сімейних, та діти, які там виходять за революціонерів, за різних абсолютно людей. І хочу сказати, що це багато в чому життя Тев'є, воно трагічне в чомусь.
Абсолютно.
Але з іншого боку, там є місце і комедії. То наостанок, як би ви сказали, це тексти Шолома-Алейхема, вони трагічні чи навпаки є місце комедії?
Скажімо так, взагалі-то автор сам визначав жанр як сміх крізь сльози. І це, в принципі, цілком, цілком пасує до, знову ж таки, межі 19-20 століття. Давайте подивимося на українську комедіографію. Хіба українські комедії, вони веселі? Вони смішні, але вони важкі, сумні і про страшне. Так само відбувається і власне, із єврейською літературою. І це не дивно. Якщо людині дуже важко, вона не буде весь час горювати. Вона не буде про все говорити через тугу. Вона говоритиме про сльози через смішне. І саме отоді буде катарсис. Мені здається, так.
І нагадаю, ми говорили з перекладачкою Тев'я Молочника та філологинею Олександрою Ураловою. При мікрофоні був Андрій Кобалія. Ми говорили про життя і епоху єврейського письменника Шолома-Алейхема. Це програма «Зустрічі», що створена за підтримки Канадійського благодійного фонду «Україно-єврейська зустріч». Ви слухаєте Громадське радіо, слухайте, думайте.